Що таке мир у розумінні безсмертного? Перестать стрілять. В моєму розумінні ця війна має завершитися перемогою України. Перемога ця має бути оформлена відповідною капітуляцією ворога перед учасниками коаліції. І важливо, щоб ця капітуляція була підписана в Москві, причому вона була безумовною, в тому числі містила всі необхідні позиції, які стосуються капітуляції, відшкодування, сатисфакції для України і українського народу. І, власне, будь-які дії проміжні у цьому варіанті будуть лише дорогою, яка буде устилатися кров'ю і потом. Причому уже очевидно, що відсутність міцної антирашистської коаліції може поширити війну як на європейський континент, так і перетворити її в глобальну війну, світову війну, третю світову війну.